Запрошуєте мене?
Було оголошено про початок судового засідання.
Живу жінку зі збереженням прав і свобод.
Будь ласка,
Проходьте, будь ласка.
Не заважайте, будь ласка, я слухаю.
Проходьте, будь ласка.
Ви мене запрошуєте зі збереженням всіх прав і свобод, живу жінку.
Проходьте, будь ласка.
Вас запросив розпорядник у судове засідання.
Кого запросив вас?
Вас. У вас є прізвище, ім'я по батькові.
Це ви до кого звертаєтесь? А ви до кого звертаєтесь? Будь ласка, уточніть, я не розумію.
До вас. Якщо ви бажаєте, жива жінка, заходьте, заходьте і присядьте.
Ну, вас це хто? Я не розумію, до кого ви звертаєтеся. Ви запрошуєте живу жінку, мене, зі збереженням всіх прав і свобод.
Ви не чуєте? Ви не чуєте? Що вам не зрозуміло?
Запрошую.
Жива жінка, заходьте.
Кого запрошуєте?
Живу жінку.
У якої є прізвище, ім'я по батькові.
Зі збереженням всіх прав і свобод.
Заходьте.
Свідки почули.
Щоб не порушили ваші права та свободи.
Запросили жінку зі збереженням всіх прав і свобод.
Заходьте.
Працює. Включай. Судове засідання оголошується відкритим. Будуть розглянуті матеріали справи за апеляційною скаргою підозрюваної Москалюк на ухвалу
Заперечую, не може бути відкрите засідання, поки не будуть встановлені всі присутні.
Будь ласка, не
Я
слідчого судді
розмовляйте.
заперечую.
Хмельницького міськрайонного суду від 18 жовтня 2024 року.
Ви не встановили присутніх.
Секретар, хто з'явився в судове засідання?
Приміщення апеляційного суду з'явився прокурор Кропивницький, захисник Ніколайчук та підозрювана Москальчук.
Ви порушуєте права живих людей.
Під час судового розгляду проводиться повне фіксування судового засідання за допомогою звукозаписувального технічного засобу з використанням комп'ютера, за допомогою системи відеоконференц-зв'язку віконце. Дане судове засідання суд відкрите.
Справа буде розглянута колегією суддів Судової палати з розгляду кримінальних справ Хмельницького апеляційного суду в складі суддів Вітюк, Барчука, Топчій з участю секретаря судового засідання Цугеля, прокурора Кропивницького, захисника Ніколайчука, підозрюваної Москалюк. Будь ласка, Москалюк Тетяна Леонідівна.
Наказ своїм волевиявленням повідомляю наступне, поки почнеться акт акторів, я читаю.
Почекайте, будь ласка, Москалюк Тетяна Леонідівна. Це Москалюк, пане прокурор. Це Москалюк Тетяна Леонідівна.
Я жива енергія, божественна душа, безсмертним духом явлена в сосуд для життя на землі, дарованої мені Богом, як його доньці для пізнавання світу в тілі живої жінки, з плоті, крові і кісток. Дію по совісті та честі, без шкоди для всіх, бо я одна з тих, хто об'єднані в націю у відповідності з книгою буття. Вірш 26. І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай Панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усею землею, і над усім плазучим, що плазує на землі. Вірш 27. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий він її створив, як чоловіка та жінку створив їх. Між мною і Богом посередники відсутні. Живу на землі з моменту явлення і до сьогодні. Владою, даною мені Богом, безпосередньо забороняю вводити в оману та застосовувати до мене різні фікції та презумпції. Сподіваюсь, ви мене всі зрозуміли. Всі мене зрозуміли? Мовчання згода.
Москалюк Тетяна Леонідівна, послухайте мене.
Я є жива жінка з правами людини, законодавець, і я відмовляюсь від будь-якого захисника.
До вас прозвучало питання, чи довіряєте ви суду, а тоді будете продовжувати.
Я відмовляюсь від будь-якого захисника, дієздатна і в своєму житті я захищаю себе сама. Я вас не знаю і не знаю, хто ви. Вам не довіряю і не розумію, що ви хочете від мене, і не розумію, що відбувається. Якщо ви, Вітюк І.В., Барчук В.М., Топчій Т.В., називаєте себе суддями і судом, то я вас запитую, так званий суд, чи маєте ви, суд, право судити живу жінку з правами людини? Маєте право судити живу жінку?
Ви питання суду не задаєте. Є до вас запитання.
Я вища над судом, я є донька Бога, і я свої права вам не передавала.
Чи ви довіряєте апеляційному суду? Тетяна Леонідівна,
І оголосила, що я між мною і Богом посередники відсутні.
а тепер послухайте нас.
В мене є право задавати питання і отримувати конструктивні відповіді.
Якщо ви не будете підкорятися зауваженням головуючого, то вас буде виведено з зали суду.
Шановні вище згадані фізичні особи і особи Бурка СВ та Ключенкова ЮВ, в тому числі повідомляю вам моїм голосом про те, що ви узурпували зайняту мною владу, даровану мені Богом з моменту явлення і яку нікому з власної волі не передавала. Заперечую згоду називати і ототожнювати мене, живу жінку з правами людини, з паперовими фікціями у всіх комбінаціях букв особи Москалюк Тетяна Леонідівна, яка стала тепер моїм боржником, і ваше право вимоги анульовано. Не приймаю на себе роль довірчої особи вищезгаданих персон, не є ними, не несу за них жодної відповідальності і зобов'язань. Відкликаю всі датовані підписи, поставлені мною під примусом будь-коли і будь-де. Заперечую всі згоди і оголошую їх нікчемними. Керуючи своєю владою безпосередньо, беручи до уваги статут ООН, стаття 8, Організація Об'єднаних Націй не встановлює жодних обмежень щодо прав чоловіків та жінок брати участь у будь-якій якості та на рівних умовах у її головних та допоміжних органах. Згідно Конвенції по правам людини та біомедицини від 4 квітня 1997 року У статті 2 зазначено, що пріоритет людини, інтереси та благополуччя окремої людини превалюють над виключними інтересами усього суспільства або науки. Своїм голосом проголошую свою волю про наступне. Закриваю справу 686 28 118 24. Провадження номер 1 КС 686 8 87 82 24 щодо невстановленого боржника з назвою Москалюк Тетяна Леонідівна та у будь-яких інших комбінаціях цих букв без шкоди для мене, без моєї родини і мого божественного роду. Відмовляюсь від послуг осіб, а саме секретаря цього засідання Вітюк ЕВ, Барчук В.М, Топчій Т.В, Бурка С.В, Крюченкова ЮВ, Крупельницький ОГ, Віннічук БА. І призначений захисник, в тому числі. Звільняю вас всіх з займаних посад управлінням державою, яка належить мені по праву народження. Сподіваюсь, ви мене всі зрозуміли. Якщо ви перетнете мої кордони, повторно насильно захопите моє тіло, яке належить Богу, якщо постраждають мої діти чи моє майно, та все, що вам не належить, то даєте добровільну згоду взяти на себе всі кармічні борги всього мого божественного роду до 25-го коліна та відповідатимете перед Богом і Ватиканом. Використовуючи своє право законодавця, визначаю юрисдикцію суду і надаю останні уповноваження, тому заперечую юрисдикцію Хмельницький апеляційний суд капслоком з кодом ЄДРПО 422 55 375 або Хмельницький міськрайон апеляційний суд по правопису параграф 49 Українського закону України і Хмельницький міськрайонний суд Хмельницької області, який не існує, не надаю останні уповноваження здійснювати розгляд справи номер 686 /28 118 /24. Провадження номер 1 КС 686 87 82 24. Щодо боржника Москалюк Тетяна Леонідівна і закриваю її без ущербу для мене, моєї сім'ї і роду. Публічно оголошую голосом, що ті особи, які будуть надалі розглядати дану сфабриковану на брехні справу 686 28 118 24, акцептують повністю і безумовно мою публічну оферту та дають добровільну згоду взяти на себе зобов'язання оплатити за завдані мені матеріальну та моральну шкоду, за витрату неповноправного найдорожчого мого ресурсу часу, компенсацію у розмірі 1 кг золота 999/9 проби за кожне слово і згадку про мене. Відповідальність за шкоду, нанесену моєму тілу і страждання моїй душі, покладаю на всіх осіб, що приймають, приймали, приймають чи будуть приймати участь в цьому насильницькому акті, і передаю на суд Бога по справедливості кожного індивідуально.
Мій кордон мій, ваш кордон ваш. Богу Богове, кесарю кесареве. Ви погодилися з моїми умовами мого договору оферти. Бог почув. Люди почули і побачили. Мертві побачили на бумазі. Ласкаво прошу в нову реальність. Бог побачив і почув моє волевиявлення. Попереднє волевиявлення опубліковано на ресурсі YouTube каналі 2024 року місяця травня, дня 13-го і ніким не заперечено. Це моя свята воля, да буде так. Виконуйте, виконуйте, виконуйте. Єдиним належним чином є повідомлення вашої пропозиції, це письмово на адрес дорожньої скриньки до запитання. Земля, країна Україна, 28 40, Хмельницька область, місто Хмельницький, Проскурівська, будинок 73, Укрпошта, поштова скринька 445. Повідомлення не по суті є фікція. Жива жінка з правами людини. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Всі права зберігаю за собою, всі права зарезервовані, всі права захищені, UCC 1308, 1308.4. Без права протесту, без шкоди на тіло і цінні папери. Тільки прибуток. Честь маю. Доєднати до матеріалів справи, будь ласка. Справа закрита. Можете всі розходитися.
Ви відвід заявили.
Ви вільні.
Ви заявили відвід.
Тобто ви не довіряєте суду, правильно, Москалюк? Ми правильно зрозуміли вашу промову в судовому засіданні?
Промову.
Тетяна Леонідівна, до вас звертаються.
Давайте, захисник, з приводу відводу. Я так почула, що це відвід. Ваша думка.
Шановний суд, я почув, що заявлений відвід стосовно всьому складу апеляційного суду,
Колеги, не складно, наших колег.
колегії апеляційного. Так. Поправка.
Ну, зрозуміло.
До побачення.
До побачення.
Справу закрито.
Скажіть, будь ласка, уточніть, ви
Пане захисник, ви спілкуєтесь
Ну да.
Я не хочу зачекати, я хочу вийти.
судом. Пропусти.
Ви не можете мені наказувати.
Ми зрозуміли, зрозуміло, ваша позиція не може різнитися з позицією.
не заперечую щодо
Зрозуміло. Прокурор, пане прокурор, ви.
На хоча б там є
Зрозуміло. Для прийняття рішення суд нарадчу кімнату
Видаляється до нарадчої
Прошу встати.
чекайте, матеріали справи не суді.
А, це зараз буде так.
Якщо ви вийдете, розпочнеться судове засідання, воно вже не запустять. Прошу встати.
Прошу сідати. Оголошується ухвала. 30 жовтня 2024 року, місто Хмельницький, колегія суддів судової палати з розгляду кримінальних справ Хмельницького апеляційного суду в складі головуючої судді Вітюк, суддів Барчука, Топчій з участю секретаря Цугеля, прокурора Крупельницького, захисника Ніколайчука, підозрюваної Москалюк розглянула в відкритому судовому засіданні в місті Хмельницькому заяву про відвід. Москалюк встановила: під час апеляційного розгляду матеріалів провадження підозрювана Москалюк заявила відвід суддям Вітюк, Барчуку та Топчій. З тих підстав, що останнім вона не довіряє в зв'язку з їх упередженістю, Вважає їх неповноважним складом суду, який не може здійснювати щодо неї правосуддя у зв'язку з її релігійними переконаннями. Заслухавши думку учасників судового провадження, колегія суддів вважає, що заява задоволенню не підлягає з наступних підстав. Обставини, що виключають участь судді в кримінальному провадженні, регулюються статтею 75 Кримінального процесуального кодексу України. Ставлячи питання про відвід колегії суддів Москалюк обставин, які в силу закону були підставою для їх відводу, не навела. На підставі вище зазначеного, керуючись статтями 75, 81 КПК України, колегія суддів постановила у задоволенні заяви Москалюк про відвід колегії суддів у складі суддів Вітюк, Барчука та Топчій відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає. Захисник Ніколайчук, у вас є відводи колегії суддів?
Відсутні.
Дякую, пане прокурор.
Відсутні, ваша честь.
Ви підтримуєте апеляційну скаргу Москалюк?
Підтримую повному обсязі.
Прокурор?
Заперечую, ваша честь.
Права в судовому засіданні свої знаєте, додаткових роз'яснень не потребуєте.
Роз'яснень не потребую.
В судовому засіданні зал судового засідання покинула Москалюк, вона відсутня, але разом з тим ви присутні в судовому засіданні. В апеляційній скарзі не ставиться питання про погіршення становища щодо підозрюваної. Яка ваша думка, пане захисник, чи може суд продовжувати розгляд у відсутності підозрюваної за таких обставин?
Не заперечую щодо продовження судового розгляду за відсутності підозрюваного.
Дякую, прошу сідати. Думка прокурора.
Шановний суд, враховуючи те, що не ставиться питання про погіршення становища підозрюваної, вважаю за можливе не продовжувати.
Колегія суддів, порадившись на місці, постановила вважати за можливе продовжити розгляд апеляційної скарги Москалюк у відсутність останньої, оскільки вона була присутня в судовому засіданні, за власним бажанням покинула зал судового засідання. В судовому засіданні присутній її адвокат, її захисник, професійний адвокат Ніколайчук, тому права її порушені не будуть, на думку колегії суддів, в даному судовому засіданні. Крім того, Москалюк є апелянтом, в апеляційній скарзі не йдеться про погіршення становища, тому будь-яких перешкод, передбачених законом, колегія суддів не вбачає, вважає за можливе продовжувати розгляд апеляційної скарги у відсутність останньої. Доповідаються матеріали ухвали слідчого судді Хмельницького міськрайонного суду від 18 жовтня 2024 року частково задоволено клопотання начальника ВР ЗССВ ХРУП ГУНП Хмельницької області Віннічука застосовано відносно підозрюваної Москалюк Тетяни Леонідівни 29 червня 1970 року народження запобіжний захід у виді тримання під вартою строком до 8 листопада 2024 року включно. Цією ухвалою визначено розмір застави в розмірі 30 прожиткових мінімумів доходів громадян для працездатних осіб, що становить 90 тисяч 840 гривень, в разі внесення якої на підозрювану покладено певні